У нас, друзі, на полях росте реальна полуниця. І ось тут, на фермі, і ось там, на основному полі, скрізь можна побачити полуничку. Ось її листячко, бачите, вона тут ось скрізь. Ось так. І це звичайнісінька дика полуниця. Зараз я вам знайду ягідки і покажу. І на смак вона така ж. Ось, друзі, знайшла вам листочок. Ось полуничка. Ще є зелена, бачите. Ось така вона. Дика полуниця, і тут її немало. Скрізь, бачите, листики можна знайти. Проте тут багато її не знайдеш, тому що кури на неї полюють, вони її дуже люблять. Приходять сюди, це їхня галявинка щастя, знаходять собі кущики і оббирають. Я спочатку не розуміла, як так може бути, але виявилося, що і буває дика полуниця і росте собі, і нас радує.